Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Незважаючи, хто ми є, незважаючи, до якої церкви ми ходимо, незважаючи, в якій родині ми виховались, чи на якому, на якій ділянці землі ми народилися. Основна суть те, щоб у нас була спільна єдина, єдина ідея, єдина молитва, єдине прохання і бажання – це щоб в нас був мир в Україні. Ось це основна мета цієї хресної ходи, щоб могли люди об'єднатися в спільній молитві за мир в Україні.
Тільки наш намір є світлом, тільки наш намір є світлом.
Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста.
Просимо за Боже змилування над нами, щоб так як страсть, так як смерть і воскресіння нашого Спасителя стали примиренням для Бога і людей, щоб наша молитва за мир сьогодні була вислухана.